А також Corsair Hydro Series, і саме тому продажі такі важливі. Ви, хлопці, слухаєте, що я кажу? Про що я говорив?
Я грав у Hearthstone, а я не слухав, я не знаю, що відбувається. Чому він це робить? Я не розумію. Я не знаю, що він казав. Яка була тема розмови? Я не знаю. Адаме, що відбувається? Що відбувається?
Так, Адаме, що я мав на увазі, коли говорив про особливості M S I?
Ну, комп'ютер, він U S B з... Всередині комп'ютера дев'ять портів в комп'ютері.
Алане, що я казав про плату M S I?
Ну, плата M S I, вона дванадцятигранна на противагу е, інформації від StarCraft два, е, Call of Duty, Battlefront, Rainbow Six Siege. В основному.
Добре. Гаразд, ви слухали. Назад до теми. Отже, це ніби якби у вас була система чотири один А дванадцятигранних.